Багато гончарів було, і задимлення дуже велике було, бо випалюємо тільки дровами. Була пані, яка знаходилася в селі Білий Камінь, і сказала всім гончарам, щоб менше було задимлення, йдіть в ліс, знайдіть поклади глини, щоб була вода, щоб ви могли існувати. І собі будуйте хати, і там собі робляйте глечики, і там жийте, проживайте, ніхто вас там нічого не буде чіпати і рухати. І так гончарі пішли, знайшли поклади глини, знайшли поклади води. І так помаленьку заснували одне від одного таке маленьке село Гавареччина, в якому знаходилося колись сімдесят чотири гончарі. Ну і зараз осталося п'ять гончарів. Кераміка – це тут заснована. Гавареччина, засновник кераміки. Все у нас, як то кажуть, не механізовано, все вручну і ніжну, ногами. Гаварецька зараз кераміка ще славиться тим, що ще стародавній спосіб випалювання. Все вручну, ніяких, як то кажуть, ні хімії, ні нічого ми такого не додаємо. Все екологічно чисте, все природні. Дрова, глина, вода і все тому подібне. Як наші діди, прадіди от тим займалися, так і ми. Ну, мене цього дуже багато.
У мене там назбирується певний об'єм виробів, і е, я тоді закладаю в піч їх. Піч у нас неподалік, так на горбочку знаходиться. Цю піч я вже сам побудував, її тут не було. Я вже трошки так, може, дещо позмінював. От, бо зазвичай люди колись в давнину всі печі ховали так, якби більш так в землі, десь в долинах. Я трошки змінив, тому що там волога дуже в долині, ну, внизу десь в якійсь ямці знаходиться волога. Я на горі спростив, бо під час випалу не має бути зовсім вологи. Під час випалу вже саме в кінці температура сягає дев'ятсот п'ятдесят до тисячі градусів, досить велика температура. Повністю та кераміка має мені почервоніти, повністю, фактично я бачу, що вже ті вироби всі вони червоні. І цей всей дим копоть впитується в ярко-червоні стінки цієї кераміки. От такий природній процес випалювання. Так ми, воно те ремесло нам приходить, переходить з діда, прадіда. Це все відбувається. Особисто.